Ранкові дивоглядки Персика. Лежить на кріслі. Дивиться у вікно. Персьонь. Ти спиш там? Ні, дивиться, дивиться. Щось десь побачив. От відволікли, да? Ой, позіхнув. Так красиво. Ну, ладно, все, не трогаю. Бачите, як зразу ставить на місце. Ти ж викупаний, чистий. Тебе мили два рази шампунем. З кондиціонером, до речі, шампунь. Котячий спеціальний. Представляєте, спеціальний шампунь з кондиціонером. А він ще до сих пор язиком миється. Ой, що там таке відбувається за тим вікном? Машини їздять. Підсунемо ближче. Хова. Щось там відбувається таке. Що Персику. Походу, дружина мою кофту віддала вже. Котонова, натуральний котон. Йому подобається так. Все. Персик вже це крісло собі забрав. Ми його навіть не використовуємо. Бо тут Персик відпочиває. Ще раз пристану до тебе і відстану. Вітанечко передай підписникам. Дивіться, кручу його все одно в вікно. Розвертається. Щось там саме цікаве. Вітання підписникам передавай. Все, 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 зараз лізеш. Будемо вважати, що передав вам вітання. Так що всім добра, щастя і здоров'я. Будьте здорові, щасливі та багаті. Так, розвертаємо. Бачите, не покидає пункт свій.